Пацієнт сімдесят років, щорічно проходив флюорографію і кожен рік у нього описували тінь. Ось цю. Ось таку тінь описували як гамартому, без змін, без динаміки. Але в цьому році йому запропонували пройти ка те. Хоча сказали, воно не змінюється, але пройдіть ка те для деталізації. Попередніх тих знімків в мене немає, це, це було в іншому закладі, а це скаут, це панорамний знімок, який робить томограф. І навіть на цьому знімку ми бачимо ось цю тінь. Так, тепер дивимось в е, аортальній фазі. Зараз будемо знаходити. Рухаємось назад, з'являється лівий шлуночок, аорта з кальцинатами, це легенева артерія. І ближче до спини ми знайдемо... О, ось воно. Ось ця пляма. Е, скоріше за все, так, гамартома або туберкулома. Але якщо воно стоїть в одному розмірі, зараз вмикаю портальну фазу, а якщо воно стоїть в одному розмірі, то навіщо відправляти на ка те, я не розумію. Так, знаходимо в портальній фазі, і ось це, це ж не контраст в судині, це кальцинація. Тепер висновок. Утворення туберкулома гамартома, архів не наданий, і порадили повторити через півроку. Фух, тримайте, тримайте мене семеро. Якщо воно стоїть в одному розмірі роками, але ха, фахівець по ка те, він же ж не бачить попередніх знімків. Він бачить тільки те, що він зробив. І він як розмірковує, що а, якщо він це бачить, то те, це треба відслідковувати. А він не знає, що його вже відслідковували роками. Це страшне і сумне. Отже, порадили повторити через півроку для контролю, контроль того, що стоїть роками в одному розмірі. А, гемангіома. Е, зараз знайду, покажу зараз. Гемангіома. Ось таке е, маленьке розрідження кісткової тканини в п'ятому хребці. П'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий. І все ж таки в одинадцятому. Не в дванадцятому. Це одинадцятий, це дванадцятий. Ось ребро пішло. О, ось пішло ребро. Це, ось це дванадцятий грудний.
А далі пацієнт через півроку проходить контроль. Ось це контролювати. Те, що роками стоїть, його контролюють через півроку. Тримайте мене семеро. Це, це вже скаут з нової ка те. Ну, звичайно, на скауті воно виглядає однаково. На зрізах зараз буде. Зараз буде легеневе вікно, ось артеріальна фаза. І зараз ми його ближче до спини знайдемо. Ну, ось воно. Ось воно, ближче до спини. Ну, звичайно, воно не змінилось за півроку. Тепер висновок. А ось новий висновок через півроку. А оце вузлове утворення, воно без динаміки. Але, але, вогнище підозріле на метастаз знайшли в печінці. Дивимось. А тепер порівнюємо ка те. Ліворуч перша, праворуч через півроку. Метастаз нібито з'явився. Давайте дивитись. Ну, перша ка те, бачите, вона навіть з носа починається. Рухаємось згори вниз, проходимо легені, ось цю, це утворення проходимо, спускаємось, ось вже серце. Це лівий шлуночок, це правий шлуночок, з'являється печінка. І те саме робимо, те саме робимо з попереднім, ось утворення, якісь маленькі вузлики, вони всі без динаміки. І спускаємось до печінки. А тепер давайте ж е, порівнювати. На першому ка те не було утворення в печінці, так? На другому є. Ну, давайте дивитись. Ось печінка на першому ка те, ось печінка на другому ка те, на другій ка те, томографія ж вона. Так, рухаємось вниз. Так, перемкнувся в інший режим, щоб було показовіше. Отже, праворуч нова ка те, на якій описана підозра на метастаз в печінку. Дивимось. Ось він, жовчний міхур, нир, нирка, і ось підозра на метастаз в печінку. Це е, друга ка те через півроку. А де це на першій ка те? Рухаємось вниз і, і впираємось в те, що ця зона не потрапила в поле зору томографа. Тобто випадкова знахідка.
Так, тепер побачили нове, тому що воно випадково потрапило, тепер на М Р Т. Зробили М Р Т. Тепер порівнюємо К Т і М Р Т. Може, комусь цікаво. Отже, М Р Т могутній, три Тесла. І дивимось, це приблизно один рівень, тому що ось ця гамартома на М Р Т, ось така вона, це режим Т два. І ось така вона в портальній фазі на К Т. Так, тут ми бачимо серце, аорта, до речі, нездорова. І на другому К Т було видно, що вона нездорова. Так, лівий шлуночок. Ось так він виглядає на К Т, ось так він виглядає на М Р Т. Далі печінка. Так, печінка, жовчний міхур. Який красень, селезінка. Так, і, і е, давайте той самий рівень, де нібито це, ця підозра на метастаз. Ось так співпадає. Ось, е, як це видно на М Р Т, а і як це видно на е, К Т, портальна фаза. Аорт, аортальна е, фаза, артеріальна фаза контрастування ще гірше показує е, це утворення в печінці. А як воно добре видно в М Р Т. Так, а, в хребці, ось, ось воно в хребці. Давайте порівняємо, як це стикується. О, хребець на М Р Т і на К Т. Ось на К Т тут описали гемангіому хребця. Я думаю, так. Це вона, скоріше за все, але не гістологічно по К Т ознакам. І по М Р Т ознакам також. Окрім цього, на М Р Т ми бачимо багато ще нового. Наприклад, множинні кісти в нирках. Ось вони були. До речі, на К Т вони не були, не були описані. Далі є в нього аневризма аорти, ось така величезна. Але вона вже була досліджена, консультована, рекомендували не чіпати. Так, ну і огляд можливостей М Р Т, могутній апарат. Рухаємось спереду назад, жирова тканина, кишківник, печінка, жовчний міхур. Ось це утворення в печінці, яке воно яскраве, багаточисленні кісти в нирках.
Оця гемангіома одинадцятого. Я рахую одинадцятий хребця. В п'ятому також, так, так, ось воно в п'ятому є. Селезінка, шлунок. Пустий, пустий, не їв. І в різних режимах його томографували. Ось утворення в легенях, ось печінка, ось це утворення в печінці, яке випадково знайшли. Ой, селезінка. В нирках кісти ось такі в цьому режимі. Висновок. Висновок М Р Т. Є утворення в печінці, яке е, дещо контрастується. Далі е, описані кісти, описана аневризма аорти. Так, що ще в киш... в... логопед на допомогу в кишківнику знайшли, схоже на е, дивертикул. І далі і хірург, і контроль в динаміці, і знову контроль в динаміці, і по М Р Т ознакам фахівець дає, що це атипова гемангіома. Спостереження через три-чотири місяці. Висновок. Але, дивіться, а, оце утворення в легенях тут не описали. Воно є, його не... Я розумію, що його не замовляли, замовлена черевна порожнина. Так, але до цього ж замовляли тільки легені, але щось побачили і в печінці. Правильно все бачите. Далі. В хребцях вже нічого не бачать. До речі, до того остання К Т, там були ознаки цієї аневризми, і були е, кісти в нирках, їх також не описали. Я до чого? Я до того, що це ось він, калейдоскоп. О, ось таке. І ось, ось що воно мені а, нагадує, як снігова лавина в горах, воно сходить на людину, хоча тільки один раз людину відправили на нове дослідження, і від цього лавина, о, неконтрольована лавина, десь щось знаходять, кожна знахідка, купа нових обстежень.
А не треба було перший раз робити. Ні, я не кажу, що завжди це не корисно щось знаходити. Так, може бути доленосна знахідка. Але в більшості випадків, і я вважаю, що в цьому випадку, окрім хвилювань, це дослідження, перше дослідження, не потрібне дослідження, воно нічого, крім хвилювань і грошових витрат, не принесло. І, скоріше за все, не принесе. Моє враження по пацієнту, що це доброякісна якась гемангіома, скоріше за все, в печінці. І я запропонував, якщо контролювати це, то на У З Д.